Скоро 24-й рік, і сьогодні ми поговоримо про авто, яке я особисто рекомендую придивитися і, можливо, купити в 24-му році. Я нікому не нав'язую свою думку, і якщо ваше улюблене авто не потрапило в цей рейтинг, це не означає, що воно погане. Це суто моя підбірка.
А ну давай, розкажи мені про ті відра, які ти би купував. Я сподіваюся, там не буде французів, японців і так далі.
І відкриває наш рейтинг Меган третього покоління. Він же всюди, і меми про нього, і обзивають, і багато фанатів, але погодьтеся, витрата палива в цієї машини по-справжньому хороша, і цим вона буде актуальна. Попри те, в неї хороший кузов, який стійкий до корозії, досить недорога підвіска і ресурсний двигун. Мова саме про 1,5 дизель на 110 коней.
Що? Я так і знав, що буде якийсь француз. Ну ладно, чекаємо далі. Що там запропонуєш мені, Юрік?
Наступне авто саме представник японського автопрому, а саме Mazda 6 серії з двигуном 2 літри бензин. Чому саме він? Тому що він максимально простий, надійний. При бажанні на нього можна поставити газ. Вони йдуть у поєднанні зі звичайними автоматами, в кузові седан, в кузові універсал, на хороших комплектаціях. Які є мінуси, розкажу. Суто для мене це невисокий кліренс, але з цим можна боротися, ставити там якісь проставки і так далі. Але є ще один мінус – це кузов. По факту ці машини не дуже сильно гниють. Просто після того, як вони вже мали кузовний ремонт, тоді вже все починає вилазити. Але за мою практику я бачив не одну Mazda GH без жодного рижику в році 8 і 9.
Що ти кажеш, в мене в кума була Mazda 2000 якогось там другого року, то вона взагалі вся згнила. Не знаю, ну та вроді не було ДТП, принаймні той перекуп, який продавав, так казав, що вона не бита, не мальована. Ладно, далі.
Наступне авто Opel Astra H. Його можна взяти там до 6-6,5 тисяч доларів на хорошій комплектації, універсал, хетчбек, є навіть седани, рідко але трапляються. Я особисто брав би її на механіці, шестиступці з двигуном 1,7 дизель. Та по паливній системі він буде недешевий в плані ремонту, зато він непогано їде, він досить економний і ресурсний. В принципі, за такі гроші можна взяти 9-10 рік на хорошій комплектації, в гарному стані. Досить витривалу підвіску має ця машина, стійкий кузов до корозії, не думайте, що вони сильно гниють, вони нормально захищені і, в принципі, там до 6,5 це буде хороший варіант, як і для молодого хлопця, так і для сім'янина.
Ага, Opel, я вже мав 1,6, то мучився з ним капець. Ну та, ти говориш про 1,7 дизель, я мав 1,6 бензин. Коротше, який Opel? Жопель.
Наступна машина в нашому рейтингу – це Honda Civic. Мені дуже подобається ця машина саме з двигуном 1,8 бензин. Я би обирав її в кузові седан на механіці, як я вже казав, бензиновий варіант. Там є досить проста, не дуже дорога підвіска, вона є витривала, надійна, досить комфортна.
Дуже мені подобається ця машина саме за її дизайн, а особливо інтер'єр салону. Просто загугліть або краще для вашої зручності монтажер вставить її сюди, гляньте, як виглядає салон. Це можуть бути 8-9 роки, але це як космічний корабель в ті часи. Мінуси там такі по факту самі, як в Mazda. Це невисокий кліренс і кузов. Кузов знову ж таки шукайте просто без кузовного ремонту або з кузовним, але якісним ремонтом. Тоді машинка буде їздити. Вона є досить проста, надійна, витривала, і її можна брати, і нею будете задоволені.
Ну глянь на того Сівіка, ну воно, ну ні риба, ні м'ясо, навіть звучить Сівік. Ти на чому приїхав? На Хонді, який Сівік. Не престижно. Я люблю їздити на престижних машинах, щоб був престиж.
А яка в тебе машина?
Фабія.
Наступне авто просто король наших замовлень в плані автопідбору. Кожен третій клієнт по статистиці замовляє собі цю машину. Люди просто, таке враження в хорошому сенсі, особисто для мене, зійшли з розуму з цим брендом. Але мені це подобається, тому що цей бренд я поважаю. Мова йде про Volvo V50. Чому ця машина буде актуальна? По-перше, 1,6 дизель. Економний, надійний, тяговитий, ресурсний. Тут питань ніяких немає. По-друге, досить якісний салон. По-третє, стійкий кузов до корозії. По-четверте, дизайн, який багатьом подобається. І по-п'яте, хороша ліквідність, тому що замовлень на ці Volvo дуже багато. Якщо буде вона в хорошому стані, їздите і отримуєте задоволення.
О, старенький, ні, ну яке Volvo? Ти взагалі, ну ти не знаєш, що Volvo дуже дорогі в ремонті? Я чув, що ну, один підшипник замінити на Volvo на будь-якому там, ну, там, припустим, ну, на будь-якому Volvo $1000. Тому я ніколи собі Volvo не візьму, то не мої машини.
Посередині нашого рейтингу є авто, яке я мав особисто, проїздив на ньому понад рік часу і про нього хочу якраз вам розказати. Мова буде йти про Toyota Avensis. Чому актуальна? Тому що це Toyota. Я не прихильник стереотипів. Я не кажу, що всі японці гниють, всі французи мають проблеми з електрикою, а всі Toyota – це надійні машини. Але саме Avensis мені прийшлась до душі. По-перше, розміри. Вона не є дуже велика і не є дуже маленька. Це дуже оптимальний розмір по їзді для міста. Але саме Toyota Avensis мені по-справжньому сподобалась. По-перше, дуже комфортна підвіска, реально. По-друге, якою б вона б не виглядала невеликою зовні, всередині місця просто ось так. По-четверте, хороші комплектації. Майже у всіх варіантах буде мультикермо, клімат-контроль, якщо я не помиляюсь, роздільний, кондиціонер, підлокітник ззаді, тобто 4 склопідйомники, складання дзеркал. Реально за досить адекватні гроші ви будете мати і надійну машину, Після, якщо я не помиляюсь, п'ятого року можете розглядати бензин навіть 1,8, вони вже мали би забрати проблеми і забрали, тому що до п'ятого року 1,8 мав проблеми з кільцями. Це не дуже велика проблема, але вона була і її забрали. Також є двохлітровий бензин, є двохлітровий дизель і є дизель 2,2 літри. Це отакі чотири найпоширеніші варіанти на ринку. Що 1,8, що 2 літри непогані двигуни, 1,8 буде атмосфера, 2 літри буде прямий вприск, 2 літри дизель чи 2,2 дизель вибирайте самі. Хочете тягу, але дорогий ремонт паливної, берете 2,2. Хочете меншу тягу, берете 2 літри дизель.
Ні, ну Тойотка нічого така, але, блін, той салон, він якийсь як бабусі сервант. Я так і напишу йому в коменти. Салон в Тойоти як бабці сервант, і ти теж сервант. <laughs> Ні, ну люди зацінять в коментах, який я приколіст, ні? Що там він далі?
Наступне авто буде найнеочевидніше, найрідкісніше з перелічених в цьому топі і серед тих, які ще будуть після цієї машини. Я також мав цю машину. Проїздив я на ній не дуже багато, на то були свої обставини, але тут справа була не в машині. Машинка реально топчик. Це є Галант 9-го покоління. Більшість варіантів, які продаються в нас в Україні, саме 2,4 бензин, це атмосфера, на нього можна поставити газ, буде досить адекватно по витраті палива. Вони всі йдуть на мега надійних чотирьохступеневих автоматах. Були випадки, коли ця коробка проїжджала понад півмільйона кілометрів без єдиної поломки. Та, вона не є як ДСГ, вона не переключає просто блискавично по пів секунди між передачами, але вона дуже надійна. Для тих, хто хоче просто мати об'ємний двигун на автоматі, в машині безмежно багато місця в салоні, непоганий кліренс, надійна підвіска. По факту, по силових агрегатах в плані техніки, машина просто танк. Шукайте її живою по кузову, хоча, як показує практика, саме галанти, принаймні ті, які ми дивились для наших клієнтів, і той, який був в мене, не так вже і сильно гниють, як інші чомусь. Але якщо вам подобається дизайн, якщо вам подобається посадка, розміри і габарити, беріть, не пошкодуєте.
Ага, фу, якийсь бегемот. Який то Mitsubishi Galant? То Mitsubishi Баклант. <laughs> Ха-ха-ха. Mitsubishi Баклант. І ти баклан. <laughs> Що там далі?
А тепер мова буде йти про машину, яка є учасником ВАГ-групи того величезного концерну. Я не є фанат ВАГу, я не є якийсь там мега-мега прихильник і так далі, але дана модель мені дуже подобається. Мова йде про Шкоду Суперб. Знову ж таки, я не знаю, наскільки для вас це важливо, але для мене важливо, щоб в мене в машині було багато місця. Я не хочу, коли хтось ззаду мене сідає, рефлекторно підсуватись доверху. Це не моє. Суперб мені подобається. Місця всередині багато, вона мені подобається як і в седані, так і в універсалі, так і в ліфтбеці. Це, до речі, ще одна причина, чому її можна розглянути, тому що якщо ви любите різні кузова, для кожного є свій вибір. Непоганий салон. По кузову Я вам скажу так, вона може ржавіти навіть тоді, коли в неї не було жодного кузовного ремонту, тому її також треба шукати в живому кузові. Але якщо ви знайдете, буде супер. По ходовій вона буде дорожча в плані обслуговування, ніж ті самі японці, де-не-де не сильно. Десь дорожча, десь така сама, але прям на дуже дешеве обслуговування не розраховуйте. Але вона досить комфортна, плавна, і це реально, як на мене, цей ВАГ, оцей варіант ВАГу, за який я би міг віддати гроші.
О, ну шкода нормальна, тільки я от не погоджуюся. Я не погоджуюсь з тим, що Суперб гниє. Мій друг купив, поварив пороги, зробив повний перекрас і їздить без проблем. Де тут гниль? Покажи.
Є ще два варіанти до 10, яким би я особисто надав би пріоритет перед Супербом. Не знайшов би я от наступні дві машини в хорошому стані, повернувся би до Суперба. На другому місці Peugeot 508. Особисто я прихильник механічної коробки передач, і саме цю машину я би обрав в кузові універсал чи седан, без різниці, але вони виглядають бомбезно, особливо в седані. Я би брав її на механіці, як я вже сказав, з двигуном 1,6 або 2 літри дизель. Це 1,6 HDI і 2 літри HDI на 110 і, якщо я не помиляюсь, на 136 кінських сил. Та, не помиляюся. Вони є тяговиті, надійні в плані обслуговування паливної системи, тобто форсунок, насосу і так далі. Вони будуть дешевші, ніж японські і німецькі дизелі. Але, як на мене, зовсім не гірші. Вони приємно працюють, гарно їдуть. Саме Peugeot має прикольні комплектації, плавну підвіску, досить стійкий кузов до корозії і, як на мене, актуальний дизайн, який ще буде актуальний не те, щоб в 24-му, а в 25-му і в 35-му році.
Форди, французи гімно, а Фіат то їхній брат. От я би міг реально такі відео, як ти, записувати, я би нормальні теми людям би розказував, а не то, що ти там говориш.
І перше місце. Я з одного боку щасливий, що люди починають розуміти, вникати, переконувати себе, руйнувати стереотипи і купувати якраз цю машину. З іншого боку, я трошки розчарований, тому що менше варіантів залишиться мені, якби я би хотів поміняти. Але все-таки розкажу. Volvo V70. Згадайте, ще раніше Volvo на вулиці було там півтори машини на весь просто регіон. Зараз Volvo багато. 50-ки взагалі заполонили Україну. 70-ки, XC, XC60, S80. Реально машин стало більше. Чому? Люди перше переживали, що буде дуже дороге обслуговування. Вони жили стереотипами з 90-х, ой, Volvo, та там дуже дорого, але ні, спробували, поїздили. Для наших доріг бомба. Хороша шумка, зручні сидіння.
Машини надійні, машини комфортні, по металу вони суперові, по комплектаціях вони бомбезні. І чому б не купувати? Я не маю зараз на увазі саме Volvo V70. За такий бюджет можна і пошукати Volvo S80. От я вважаю, до десятки ці машини будуть бомбезні. Вони будуть їздити, їх треба правильно обслуговувати, їх можна брати. 1,6 дизель, 2 літри дизель, 2 літри дизель п'ятициліндровий, 2,4 дизель. Говорю суто про дизель, бо мій рейтинг, я би обирав дизельні машини. На автоматі, на механіці вирішувати абсолютно вам. Якщо б ви хотіли, щоб я зняв другу частину цього рейтингу, ставте лайк і пишіть в коменти, знімати мені другу частину чи ні.